До Києва не почули, тільки до Львова, так щоб до Києва почули.
Слава Ісусу Христу! Найперше, дозвольте мені усім вам щиро подякувати. Я цього року у своєму посланні до молоді закінчив своє слово до вас такими, такою фразою «До зустрічі у Зарваниці». Я дуже дякую, що ви те запрошення прийняли і що це таке, можливо, унікальне місце, унікальна нагода для спілкування продовжує жити. Що ми кожного року тут можемо один одного побачити, правда? Один одного почути. Ви можете мені різні каверзні питання поставити. Але найважливіше, що ми тут разом можемо справді помолитися і стати як один Божий народ перед Божим обличчям. Наша зустріч і взагалі цьогорічня наша всенаціональна, всенародна проща до Зарваниці, я думаю, є дуже особливою, яка дуже відрізняється від прощі до Зарваниці попередніх років. Тому що ця проща відбувається в особливий, деколи кажемо навіть надзвичайний святий рік, який Папа Франциск проголосив для католицької церкви у цілому світі як святий рік Божого милосердя. І ви знаєте, що коли ми приходимо на будь-яку прощу, а зокрема цього року, як ми йдемо на прощу, за особливим привілеєм, який для усіх прочан хоче уділити Святійший Отець Папа Франциск, тут у Зарваниці, як і в інших наших кафедральних соборах, марійських відпустових центрах, є відкриті двері Божого милосердя. І для того, щоб ми могли скористатися і отримати повний відпуст Відійти з того місця розв'язаними з усіх наших тягарів, немочей, отримати оце Боже лікарство на наші рани, яке ми називаємо Божим милосердям, є кілька умов. Перша умова, і, можливо, найважливіша, це є сповідь. Я думаю, що ви всі про це знаєте, правда? Що то є за проща без сповіді? Я бачу, як тут отці дають можливість кожному, хто того бажає, приступити до святої сповіді. Тому що ми називаємо сповідь як особлива тайна Божого милосердя, де усі ми, я і ви, приходимо і приносимо до Господа Бога усі наші немочі, гріхи, тягарі, а потім чуємо, як в імені Божому священник над нашою похиленою головою робить знак Святого Хреста і каже: «Я, недостойний ієрей, прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». Тому я думаю, що усі ви приступили або приступите до тої святої тайни сповіді, а потім помоліться в намірні Святішого Отця, Отче наш, Богородице Діво і вірою, а потім пройдіть через ті відкриті двері Божого милосердя, які є так широко відчинені у соборі Зарваницької Богородиці, тут у Зарваниці. Але я би хотів з вами ще глибше роздумати над тим, що означає сповідь. Зазвичай ми розуміємо, що сповідь – це є коли ми мусимо прийти до священника і йому про все наше погане розказати. Правда? Стати за посередництвом священника перед живим Богом і сказати йому все те, що злого ми перед ним вчинили. Але я вам скажу, що це не все. Сповідь, особливо як ми про це читаємо у книзі Второзаконня і в інших книгах Святого Письма, це означає визнання не тільки того зла, яке ми зробили перед Богом, але в першу чергу це є ісповідь, урочисте проголошення на голос перед усіма людьми усього того добра. Все те добре, що Бог вчинив мені, вам і цілому народові.
Бачите, є дві сторони. З одного боку, ми маємо визнати те зле, що ми зробили, а з іншого боку, маємо визнати, урочисто проголосити як нашу ісповідь віри усе те добро, яке Господь Бог учинив нам і усьому нашому народові. Вершиною прощі завжди є служба Божа, до якої ми готуємося теж і тою святою тайною Божого милосердя, сповіддю. Але як ви знаєте, що самим найважливішим моментом, кульмінацією літургії є благодарення, є подяка Богові, де ми дякуємо Богові за усі добродійства, які Він учинив нам, явні і неявні, знані і незнані. Я думаю, що ми, як Божий народ, який зійшовся на цю всеукраїнську прощу до Зарваниці, маємо цього року прямо обов'язок стати перед Богом і урочисто визнати у присутності усього народу великі дари і благодаті, які Бог вчинив і чинить нашому народові. Бо ми дуже часто нарікаємо, правда? Ми дуже часто Богові кажемо, що Він нам ще не зробив. Дуже часто ми навіть забуваємо те добро, яке ми досвідчили від Нього. І тому сьогодні, зокрема цього року, є так важливо згадати кілька справді історичних, унікальних дарів і благодатей, які ми від Господа Бога отримали. Всі ви знаєте, що цього року ми будемо урочисто святкувати двадцять п'ять років незалежності нашої батьківщини. Скажіть мені, чи це не був дар Божий? Це той дар, якого хотіли бачити, за який віддавали своє життя упродовж століть найкращі сини і доньки нашого народу, але жити у незалежній державі – це є дар Божий для нас. І ми сьогодні повинні цей дар захистити. Можливо, за нього віддати найдорожче, що дав мені Бог і вам, це є моє власне життя.
Але ми мусимо сьогодні всенародно подякувати Господу Богові за дар свободи, волі і незалежності для нашого народу і для нашої сім-, для нашої України. Друга немаловажна подія. Подія, яка стала наче поштовхом для всього того розуміння, ким є Бог в історії людства. Цього року також буде минати двадцять п'ять років, як розвалився Радянський Союз. Проголошення України як незалежної держави стало наче таким поштовхом, через який пізніше, в грудні, та річниця буде виповнюватися, та імперія зла, тюрма народів розвалилася, зникла, як роса на сонці. Дуже багато людей понині дивуються. Та імперія зла, яка своєю могутністю і зброєю тримала в страсі цілий світ, нараз сама запалася. Я пригадую один коментар на ті всі події. Коментар блаженої пам'яті митрополита Володимира Стернюка. До нього були прийшли журналісти і його питали, як ви можете пояснити, що Українська греко-католицька церква нараз воскресла? Що Україна єдиним серцем і устами, навіть ті, які сьогодні опинилися на окупованих територіях, навіть комуністи голосували у Верховній Раді за незалежність тої держави. Як ви можете пояснити, що той, перед ким тремтів цілий світ, який думав, що він тримає залізним кулаком усіх людей, який будує берлінські мури у Європі, той колос виявився колосом на глиняних ногах? Чим ви це можете пояснити? І тоді митрополит, який очолював підпільну церкву, а тоді урочисто вивів її з підпілля, сказав такі слова. Це є чиста Божа ласка. Це є абсолютно діло Боже. Ми самі того не могли би ніколи зробити людською силою.
Це Бог зробив. Це був його надзвичайний вияв сили і могутності в історії нашого народу. Можливо, наша молодь, якій ще немає двадцять п'ять років, можливо, не пам'ятає тих подій. Тому так важливо сьогодні разом з молоддю ще і ще раз стати перед Божим обличчям і прославити нашого Творця, Спасителя і Визволителя за всі ті дивні діла, які Він учинив в історії нашого з вами народу. Але говорячи про таку ісповідь, вияв, визнання Божих діл, дивних Божих діл в історії нашого народу, мабуть, було би неповним, якщо би ми склали руки і сказали: а тепер, Господи Боже, Ти почав то все робити, давай сам продовжуй. Ні. Бо той дар Господь Бог дає нам. А тепер є наша з вами відповідальність з Богом співпрацювати, співдіяти. І навіть коли сьогодні ми переживаємо виклики, які перевершують людські здатності і могутності, сили, вміння, знаємо, що боремося не тільки ми. В нас і через нас бореться і активно діє разом з нами Господь Бог. А апостол Павло каже так, що Божі благодаті, Божі благословення і дари є невідкличні. То означає, що від нас свободи ніхто не забере, якщо ми самі її не відречемося. Тому я впевнено можу сказати сьогодні перед Божим обличчям: великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і хто може до кінця оспівати усі чуда Твої. Я хочу, щоби, спогадуючи і сповідуючи ті діла, які Господь Бог в дивний спосіб чинив і чинить серед нас, кожен з вас пригадав собі, стоячи перед іконою Богородиці, перед Божим обличчям тут у Зарваниці, а що Господь Бог зробив для кожного з вас? Можливо, навіть в ті такі складні і болючі роки, які ми переживаємо. Пригадайте собі, Бо сьогодні дуже часто різні засоби масової інформації, які часто є не в українських руках, щораз то нав'язують нам думку, що все зле. Відбирають у людей охоту стояти, боротися і вірити у вільне і незалежне своє майбутнє. Тому я прошу вас, не піддавайтеся цим навіюванням. Пригадуйте те, що Бог зробив і робить вам. Кожного дня, і це особливо я звертаюся до молоді, як ви лягаєте спати і відмовляєте вечірні молитви, зробіть собі іспит сумління, щоденний іспит сумління, і пригадайте, що того дня було доброго. За все добре подякуйте Господу Богу. Навіть як це ви щось добре могли зробити. Бо справді всяке добре діло в першу чергу походить від Бога. І це Він дає нам силу, мудрість і добре серце, щоб ті добрі діла, діла милосердя чинити. І про це Боже добре діло для нас згадайте на першому місці. А тоді згадайте, можливо, те зле, що ми зробили. А коли ми в кінці співставимо одне з другим, побачимо, що Бог є більший. Його добра є завжди більше, ніж мого зла. Добро є вічне, а наша недосконалість, наше зло є тимчасове. Божа любов покриває множество гріхів, а Боже милосердя лікує усі наші рани. Тому подякуємо Господу, Господу Богу за все. Ідімо до сповіді, визнаємо перед Богом і всім нашим народом все те, що Бог вчинив для нас. І перепросім Його, якщо ми щось зле зробили в Його очах. Я не знаю, чи всі ви до кінця були свідомі, що Папа Франциск розпочав рік Божого милосердя разом з Україною. Я не знаю, чи ви це знаєте. Особливою такою емблемою року Божого милосердя є ікона Богородиці.
Тому що ми, християни східної традиції, ми з давніх давен віримо, що дверима милосердя не якісь лише матеріальні двері, які відкриті один рік. Постійно відкритими дверима Божого милосердя є особа, постать Пречистої Діви Марії. І в нас є стародавна ікона, яка так і називається «Милосердя двері», яка знаходиться в княжому місті Ярославі, який тепер знаходиться по польському боці кордону. І Святійший Отець в дивний спосіб довідався про ту українську ікону і захотів, щоб її привезли до Риму. То було ще одне чудо, що всі встигли і документи зробити, і довести її до вічного міста Риму саме на початок року Божого милосердя. І тоді коментар нашого митрополита емерита владики Івана Мартиняка з Перемишля був наступний. Він каже: Пречиста Діва Марія захотіла з найвищого престолу католицької церкви сказати своє слово молитви і покрова над Україною. Тому нехай Богородиця, до якої сьогодні ми прийшли, відкриє нам ті двері милосердя. А ми до неї сьогодні взиваємо словами отої старовинної молитви. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не загинули, але щоби ізбавилися Тобою від бід, бо Ти єси спасення роду християнського. Амінь. Слава Ісусу Христу!